Вітаю вас, мої маленькі! Пропоную вам послухати і розгадати загадки, які я вам прочитаю. Ось перша загадка. Стрикотуха білобока, звуть її усі Сорока. Правильно, дітки. А тепер послухайте ще одну загадку. Шовкогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються, як ви думаєте, про кого це? Синички. Правильно. У мене ще одна є загадка. Ось послухайте. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар, кар, кар усе кричить. Це ворона. Вірно, дітки. А хто це такі? Синичка, ворона, горобчик. Як їх можна назвати одним словом? Подумайте. Вірно, це птахи. Пташечка мене гука, вийду, зразу ж утіка. Тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду. Винесу їй хлібця, сала, щоб і завтра заспівала. Але ж пташиці дуже сумно, бо вона одна. Давайте виготовимо друзів, щоб їй було весело. А ось і веселі друзі для нашої пташечки. Я вам кажу до побачення, на все добре.